Смакуючи шоколадку, Марійка помітила на упаковці напис «Може містити сліди арахісу». Така ж фраза була на пакуваннях багатьох інших харчових продуктів. Чому усі попереджають про арахіс, хоча його навіть немає у складі? З'ясуймо разом у цьому відео. Осінньо-зимовий період характеризується збільшенням випадків застуди або, як скажуть лікарі, ГРВІ – гострої респіраторної вірусної інфекції. Спричиняють цю хворобу різні віруси, найчастіше риновірус. Спеціальних лікарських засобів від більшості ГРВІ не існує. Лікування симптоматичне, але здебільшого імунна система здатна самостійно побороти збудників застуди. Головне не заважати, а створити комфортні умови для свого організму. Відпочивати, пити багато рідини, дихати чистим вологим повітрям і не приймати ліки без призначення. Однак іноді імунна система людини не може впоратися, здавалося б, із дріб'язковим вірусом. Тоді може виникати підозра про імунодефіцит. Це стан організму, за якого імунна система не здатна виконувати свої функції, тобто захищати організм від патогенів і власних змінених клітин. Але чому захисні сили організму слабшають? Причини різні. Імунодефіцит може бути вродженим, пов'язаним із генетичними порушеннями, і набутим, що може бути наслідком постійного недоїдання, радіації, хіміотерапії, дії вірусів тощо. Ворогом імунної системи людини є вірус імунодефіциту людини, скорочено ВІЛ. Потрапивши в організм, цей вірус швидко розмножується, вражає різні клітини і органи та спричиняє ВІЛ-інфекцію. Це захворювання небезпечне і може роками розвиватися практично безсимптомно. Хоча можуть частішати випадки застуди, адже вірус імунодефіциту людини інфікує і знищує Т-лімфоцити, а саме Т-хелпери. Ці клітини вже нікому не допоможуть, їх кількість поступово зменшується, так само як і захист організму від різних патогенів. ВІЛ-інфекція має кілька стадій, остання з яких – СНІД – синдром набутого імунодефіциту людини. Імунна система людини пошкоджена і не в змозі виконувати свої функції. Таким чином, людина може довгий час жити з ВІЛ і навіть не здогадуватися про такий підступний вірус в організмі, але все одно здатна передати вірус іншим людям. Передається ВІЛ через контакт із кров'ю носія, наприклад, під час використання голок, лез після людини, що живе з ВІЛ, чи статевим шляхом. Також можливий вертикальний механізм передачі вірусу, тобто від матері до дитини під час вагітності, пологів чи годування грудним молоком.
Тож, щоб себе захистити, слід використовувати одноразові шприци, голки, стерильне обладнання, наприклад, під час манікюру, пірсингу чи будь-яких процедур, де можливий контакт із кров'ю. А під час статевих контактів варто користуватися презервативами. Але зауважимо, неможливо заразитися ВІЛ під час рукостискання, обіймів чи дихання одним повітрям із людиною, яка живе з ВІЛ. Наразі спеціального лікування чи вакцини проти ВІЛ не існує. Однак є антиретровірусна пожиттєва терапія. Спеціальні лікарські засоби допомагають зупинити розмноження вірусу та відновити стан імунної системи. Головне – якнайшвидше виявити вірус і якомога раніше почати терапію. Іноді імунна система стає гіперчутливою і бурхливо реагує на речовини, які для більшості людей цілком безпечні. Цей стан називають алергією, тобто підвищеною імунною відповіддю на певні речовини – алергени. Алергени – це різні білки, тобто антигени. Наприклад, білки у слині домашніх тварин і шерсть, на якій вони цю слину залишають. Пилок рослин – речовини, що входять до складу пилу, отрута комах у разі укусу. Лікарські засоби й вакцини також можуть спричинити надмірну імунну відповідь. Багато хто має харчову алергію, наприклад, алергію на арахіс, сою, цитрусові, яйця, морепродукти, часник, корицю тощо. Для імунної відповіді достатньо навіть мізерної кількості алергену, тому ймовірність алергену у харчовому продукті вказують на упаковці. Наприклад, на етикетці чорного шоколаду зазначено «може містити сліди арахісу», хоча у смаколиках арахісу немає. Звідки ж він може взятися? Можливо, перед виробництвом цієї шоколадки виготовляли інші солодощі з арахісом на тому ж самому обладнанні. А отже, є ризик забруднення шоколадки слідами арахісу. Під час першого контакту з алергеном імунна система знайомиться з білком алергену, розпізнає його і у відповідь утворює антитіла або ж імуноглобуліни. Під час повторної зустрічі з тим самим білком активується імунологічна пам'ять і швидко виробляються вже відомі антитіла. Також клітини імунної системи виділяють спеціальні речовини, як от гістамін, що спричиняють симптоми алергії. До симптомів алергії належать почервоніння і свербіж очей, кашель, закладення носу, чхання, висипи і свербіж шкіри тощо. Якщо гістамін відповідальний за появу симптомів алергії, то щоб їх зупинити, застосовують антигістамінні препарати, що є ліками проти алергії. Деколи алергія може загрожувати життю, призводячи до анафілаксії. Це серйозна і важка алергічна реакція, що швидко розвивається і потребує негайної медичної допомоги.
Алергію можна успадкувати від батьків або ж вона може розвинутися в будь-якому віці. Речовин, що можуть виступати алергенами, дуже багато, тож самостійно визначити, що саме спричинило алергію, може бути доволі складно. Вирішити це питання допомагають лікарі-алергологи. Іноді імунна система працює так активно, що сприймає власні клітини як чужорідні і починає атакувати їх. Такі помилки в роботі імунної системи призводять до розвитку аутоімунних захворювань. До них належать, наприклад, цукровий діабет першого типу, коли імунна система знищує клітини підшлункової залози, що виробляють гормон інсулін. Або ж вітіліго, що супроводжується порушенням пігментації і появою білих плям на шкірі. Точної відповіді, чому імунна система йде проти своїх, на сьогодні немає. Серед можливих причин, окрім генетики, вплив хімічних речовин, інфекцій, лікарських засобів, стан довкілля і спосіб життя. Тож, щоб імунна система працювала як треба, їй потрібно допомагати – висипатися, різноманітно харчуватися, займатися спортом, відпочивати та мінімізувати стреси. Запам'ятай: імунодефіцит – стан організму, за якого імунна система не здатна виконувати свої функції, захищати організм від патогенів і власних змінених клітин. ВІЛ – це вірус імунодефіциту людини, що спричиняє ВІЛ-інфекцію, остання стадія якої за відсутності лікування – СНІД, синдром набутого імунодефіциту. ВІЛ передається через контакт із кров'ю, статевим шляхом, від матері до дитини під час вагітності, пологів чи годування грудним молоком. Алергія – підвищена імунна відповідь на певні речовини, алергени. Аутоімунні захворювання – захворювання, пов'язані із порушенням роботи імунної системи, яка починає сприймати власні клітини як чужорідні і атакувати їх. Піклуйся про імунну систему, щоб вона могла піклуватися про тебе. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.